Пане Ігорю, перший візит президента під час повномасштабного вторгнення до Румунії, до Бухареста, фактично завершений. І про його короткі підсумки. Плідна була зустріч, і тет-а-тет, і розширена частина за участі делегації, на якій були присутні і ви. Власне, давайте зараз поетапно пройдемося, що вдалося, про що вдалося домовитися. Першочергово це зерно. Нова зернова угода з України в Молдову, в Румунію. Що це означає? Коли запрацює і чи це була наша пропозиція, чи також румунської сторони?
Зерно – це комплексне питання. По-перше, Румунія ще з самого початку так званої зернової кризи зайняла дуже конструктивну позицію. Вона ніколи жодного дня не вводила обмеження на український експорт до, відповідно до цієї країни. І далі, коли Україна запропонувала свій план конструктивної взаємодії з сусідами, Румунія сприйняла цей план. Це після того, як Єврокомісія зняла свої, своє ембарго. І сьогодні ми говорили з румунськими колегами про те, що дуже швидко вони цей план приймуть і будуть діяти, працювати з Україною вже по цьому плану, що означає, що Румунія ніколи навіть не намагатиметься запровадити односторонніх обмежень і не буде просити Єврокомісію робити це, як, на жаль, це роблять деякі наші сусіди. Що стосується коридору, про який ви сказали, це ініціатива спільна, тристороння, навіть українсько-молдовсько-румунська. Це один з додаткових коридорів, який нам дозволить ще більше зерна та іншої агропродукції транспортувати від України. Нагадаю, сьогодні йшлося про те, що ми суттєво маємо збільшити транзит через територію Румунії з нинішніх двох мільйонів тонн до чотирьох мільйонів тонн щомісячно. Так от, цей коридор допоможе нам це зробити. Він не буде єдиним, це не перший коридор, є коридори інші по суходолу, є коридори морські територію Румунії. Будемо збільшувати на сьогоднішній день дві ці країни, Україна, Румунія, разом вносять дуже суттєвий внесок до світової безпеки усього світу. Понад сімдесят відсотків українського агроекспорту з настанням цих чотирьох мільйонів тонн щомісяця будуть йти саме через територію Румунії. І це дуже важливо.
Ще окрема тема – це безпеку у Чорному морі і загалом регіоні. Безпосередньо посилити її за рахунок П П О. Про це і сказав і президент України Володимир Зеленський, і президент Румунії. Але так обтікаємо, скажімо, деталі цього пакету оборонного і чи з'явиться в Одеській області більше П П О від Румунії.
Це вже буде сімнадцятий пакет, до цього було шістнадцять пакетів румунської зброї, обсягом майже мільярд доларів. Це дуже суттєва сума, і до цього румунська сторона просила це тримати в тиші, але на сьогоднішній день ми бачимо, що посилюється бомбардування росіянами України, і, на жаль, для румунів це також стосується все більше їх. Тому сьогодні дійсно говорили про новий пакет, говорили про П П О в контексті Одеського регіону, там, де частково проживає в тому числі румунська меншина, і цей регіон треба сьогодні захистити з декількох причин.
По-перше, настає осінньо-зимовий період, коли буде бомбардуватися енергетична інфраструктура, ми маємо минулорічний е, сумний досвід. А по-друге, саме там діє оцей альтернативний зерновий коридор, про який я вже сказав, там йде територію Румунії, але починається з території України, зокрема Чорного моря. Тому говорили сьогодні про відповідні системи. Дійсно, такі рішення люблять тишу. Я вам не буду зараз говорити конкретні типи, класи систем або боєприпасів до них. Ми працюємо не лише з Румунією, нещодавно були в Гранаді, говорили про це з європейськими лідерами, тому про це е, також е, йшлося. А загалом, якщо ви запитуєте про безпеку, підняли сьогодні питання гарантій безпеки. Нагадаю, Румунія приєдналася однією з перших до декларації джі сім плюс, яка була у Вільнюсі щодо гарантій безпеки України. І сьогодні ми домовилися, що вже ближчим часом розпочнуться переговори між Україною і Румунією про укладання двосторонньої угоди або навіть багатосторонньої, оскільки йдеться знову ж таки про безпеку в Чорному морі. Румунія, Україна, Болгарія є чорноморськими державами, Туреччина, яка, до речі, досі не приєдналася до декларації. Але ми будемо, можливо, говорити і про багатосторонню угоду гарантування безпеки у цьому важливому районі, де, власне, також точаться бойові дії.
Розмінування Чорного моря – це піднімалося під час зустрічі, тому що бачимо, що іноземні ЗМІ вже поширюють інформацію про те, що три країни НАТО збираються розміновувати спільно. Можливо, це питання також обговорювалося, якщо можете сказати.
Ми не обговорили предметно це питання саме з Румунією. Таке обладнання, яке потрібне для розмінування Чорного моря і інших акваторій, річкових, до речі, також, воно існує не в усіх країнах, але, безумовно, оскільки Румунія є членом НАТО, вона, очевидно, там, де зможе, докладатиметься до відповідних зусиль.
Загалом по гарантіям безпеки. Це вже буде п'яте переговори, таке офіційно з Румунією, які розпочнуться. Правильно я розумію?
На сьогоднішній день чотири країни розпочали такі переговори. Буквально в суботу ми почали такі переговори з Японією. Так, на сьогоднішній день чотири, можливо, хтось встигне випередити Румунію, не знаємо, давайте підтримувати таку творчу конкуренцію. Але дуже б вже хотілося, щоб не лише держави групи семи, які, власне, поки що розпочали переговори, а й держави з не групи семи починали такі переговори. Якщо Румунія буде першою з таких держав, це буде дуже прекрасно. Вона наш сусід. Ми сьогодні говорили про те, що ми започатковуємо з Румунією відносини стратегічного партнерства. Дійсно, як не дивно, у нас формально таких відносин ніколи не було, хоча по факту реально вони виходять сьогодні саме на такий рівень.
Мета української дипломатії було підписати принаймні одну угоду щодо гарантій до завершення дві тисячі двадцять третього року. Чи вдасться?
Ми працюємо сьогодні інтенсивно з тими чотирма країнами, про які я вже зазначив. Ми провели перші консультаційні раунди. Знову ж таки, немає права розкривати тактику переговорів з кожною країною, але це завдання залишається на порядку денного, і ми над ним працюємо.
На завтра, якщо можна, не сьогодні випустимо, а завтра. Це зустрічі із Столтенбергом, який нещодавно приїжджав в Київ, буквально місяць, місяць не минув. Що там за тема переговорів?
Оскільки завтра Відбуватиметься участь в форматі «Рамштайн», і цей формат проходитиме в штаб-квартирі НАТО. То традиційною буде така зустріч з генеральним секретарем. Повірте, навіть протягом того короткого проміжку часу, коли генсек відвідував Київ, це було наприкінці вересня, вже з того часу відбулося декілька важливих подій. У нас пройшов форум оборонних індустрій, у нас відбулося засідання Ради України НАТО, де було презентовано адаптовану ер ен пе, річну національну програму. Тому є про що говорити з паном Столтенбергом. У нас є декілька важливих рішень, які НАТО має прийняти щодо України в листопаді цього місяця під час зустрічі міністрів закордонних справ. Будемо про це говорити, адже ми маємо чітко зафіксувати як виконані ті рішення, які були ухвалені на Вільнюському саміті. І лише це нам дозволить говорити про підсумки наступного саміту, який відбудеться в Вашингтоні.
Адаптована річна програма для вступу в НАТО, вона ж є погоджена нашими партнерами і союзниками.
У нас є пропозиція, які Україна запропонувала, як би вона бачила таку, таку адаптовану програму. Тобто це має бути наше спільне дітище, нас і е, держав-членів НАТО. Ми, про, ми запропонували своє бачення, зараз отримуємо бачення від держав-партнерів. Дуже хочемо, щоб в кінці листопада ця програма була затверджена для того, щоб з першого січня наступного року вона почала виконуватися. І це буде вже остання програма, це, власне, буде остання сходинка, останній такий документ, який в ідеалі має призвести нас до наступного етапу до членства в Альянсі.
Ще світова безпека також цю тему сьогодні обговорювали. Звісно, що події в Ізраїлі обговорили і двоє лідерів між собою безпосередньо. Та як ось ці події в Ізраїлі, напад Хамасу вплинув на світову безпеку. І зараз ми знаємо, що сьогодні мало зібратися засідання Є С, а президент також зідзвонювався і говорив із лідерами.
Президент тримає постійний контроль з лідерами. Ви знаєте, він буквально в перший день говорив з прем'єр-міністром Ізраїлю, трима, проводить консультації з іншими лідерами. Безумовно, це вплинуло на безпеку кожного нас, навіть, навіть незважаючи на те, що ми знаходимося в Європі. Ви бачите, що Європейський Союз намагається сформувати свою позицію, там це теж непросто. Ми зі свого боку привертаємо увагу світового співтовариства до тих мотивів і до тих країн, які могли стояти за цим терористичним нападом. Будемо уважно тримати руку на пульсі подій, відкидати усі спекуляції, що нібито ці події якимось чином вплинуть негативно на постачання зброї для України від тих же самих Сполучених Штатів Америки. У нас триває, на жаль, російська агресія, нам потрібно посилювати кількість зброї в Україні, нам потрібно посилювати П П О, нам потрібно посилювати літаки. Сьогодні говорили також про еф шістнадцять з румунською стороною, подякували румунській стороні за ініціативу щодо відкриття центру підготовки пілотів на території Румунії. Подякували за те, що Україна може стати однією з перших держав, не членів НАТО, пілоти якої тренуватимуться на цьому полігоні.
Подробиці щодо еф шістнадцять вже наостанок. Навчання почалися вже тут, в Румунії, чи от, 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 от?
І навчання не почалося ще тут в Румунії, сам центр ще проходить, скажімо так, підготовчий процес, але ви знаєте, що наші пілоти на сьогоднішній день проходять мовну підготовку в декількох країнах, а далі, власне, починатиметься навчання в Данії, тій країні, яка була і є одним з лідерів європейської коаліції щодо підготовки пілотів і не лише пілотів, технічних працівників, керівників польотів на еф шістнадцять. Румунія, у свою чергу, має, може стати ще одним альтернативним майданчиком, де наші пілоти після відповідної мовної підготовки будуть проходити такі курси.
Поки що румунські спеціалісти не, не оцінювали, наскільки довго треба навчати – три, шість, дев'ять місяців.
Ви знаєте, те, що ту цифру, яку я бачив, це від шести до дев'яти місяців, це за підручником, але ми бачимо, що наші військові, наші фахівці, хлопці, дівчата Збройних сил України навчання на кожному виді озброєння проводять набагато швидше, ніж за правилами. Я впевнений, що в питанні еф шістнадцять буде така ж сама ситуація.